Розмови про реорганізацію обласного діагностичного центру у Шостці тривають вже давно. Розглядалось це питання депутатами Сумської облради ще торік. Втім, було відкладено та перенесено на 2022. Адже з таким проханням звертався тоді, в тому числі і міський голова Микола Нога. Нині ж народні обранці знову його розглянули та таки прийняли рішення про реорганізацію медичної установи, яка полягає у приєднанні медичного закладу до регіонального клінічного фтизіопульмонологічного медичного центру, який розташований у Сумському районі. Як повідомив у телефонній розмові депутат облради із Шостки Геннадій Гордієнко, це рішення особисто він не підтримав.
Тому що вважаю, що все-таки, коли це знаходиться на місці і керівництво місцеве, це все-таки більш зручніше для Шостки. Да, пояснюю, що то все воно залишиться в Шостці, просто буде підпорядкування. Ну, знаєте, часи показують, що зазвичай воно для місцевих виходить гірше. Ну, мене всі запевнили, що це не так. Ну, на жаль, більшість підтримала це рішення.
Чи піде це на користь закладу, покаже час. Проте народні обранці сприятимуть, аби умови надання медичних послуг населенню не погіршилися. Фактично, обласний діагностичний центр стане лише відділенням регіонального клінічного фтизіопульмонологічного медичного центру.
На сьогоднішній день такого не стоїть питання, що закрити, забрати обладнання чи щось таке. Тому всі послуги, я так розумію, що будуть.
В цілому ж депутати облради розглянули 8 питань. Варто також зазначити, що сесійне засідання вперше відбувалось у змішаному форматі.
Було прийнято рішення, що можна проводити сесію онлайн. Ну, це і зрозуміло, в такі часи умови проведення онлайн, ну, дійсно, це, чесно кажучи, я розумію, що в сучасному часі це необхідно. Вчора сесія була такого змішаного формату. Хто зміг з депутатів, ті приїхали до Суми, зібралися у залі, а хто не зміг, ті були виведені на екран. Проводили вперше, да, були якісь определенні незручності, але, ну, чесно кажучи, це все так. Напрацювання буде, і я впевнений, що далі буде воно більш злагодніше і швидше проходить.
Нагадаємо, що депутати Шосткинської міської ради рішення про проведення сесії онлайн не підтримали.